Квартири були пошкоджені на виліт. І рами з тої сторони знаходили просто на другій стороні вулиці. Воно на виліт все вилітало, тобто не було жодного цілого вікна.
Мешканець будинку на вулиці Хоткевича і голова місцевого ОСББ Олег Дембіцький згадує, яких пошкоджень завдав вибух російської ракети минулого грудня. За рік вдалося відновити багатоповерхівку. Допомагали, каже, місто та благодійники.
Попередній ліфт в цьому під'їзді взагалі він був пошкоджений, там навіть пообривалися троси були в цьому. А в другому під'їзді його просто заблокувало десь на восьмому поверсі, і він теж не взад, не вперед, нікуди не рухався. Тому була комісія, було прийнято рішення замінити ліфти в обох під'їздах. Ліфти супер, сучасні.
Пошкоджень зазнав і ліцей Оріяна, що неподалік. Наразі тут завершили зовнішні роботи з укріплення стін та сходів. Загалом руйнування для освітніх закладів, спричинені вибухом ракети того дня, орієнтовно оцінюють у 8-10 мільйонів гривень, каже керівник управління освіти Андрій Закалюк.
Ця частина школи дуже сильно постраждала, оскільки були пошкоджені конструктивні елементи цієї стіни з цієї сторони, і потрібно було повністю її розбирати, наново вибудовувати. Також у школі було вибито понад 200 вікон, двері, пошкоджений дах, залишилось завершити частину даху і також внутрішні оздоблювальні роботи, тобто завершити штукатурення стін, постелити підлогу, і фактично школа повністю відновлена.
У цьому районі Львова було пошкоджено 30 житлових будинків. Крім того, були руйнування в трьох школах, дитсадку та дитячому центрі туризму, говорить голова Сихівської райадміністрації Андрій Зозуля.
З міського бюджету мешканцям було виплачено більше 10 мільйонів компенсації. Це було більше як 2000 вікон в помешканнях мешканців. Крім того, благодійний фонд допомагав встановлювати вікна в місцях загального користування. Це також десь близько 1500 вікон.
Нагадаємо, 29 грудня 2023 року російська армія впродовж 5,5 годин атакувала Львівщину. По області випустили 15 ракет та 14 дронів. Внаслідок обстрілу одна людина загинула. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне, Новини Львів.